Ласкаво просимо до стін нашого університету. ХНЕУ імені Семена Кузнеця – це один із провідних економічних закладів вищої освіти України. Я обрала журналістику, адже я можу розвивати свої творчі здібності, спілкуватися з цікавими людьми, вивчати іноземні мови та подорожувати світом.
Я обрав журналістику, тому що я дійсно креативна людина, і журналістика, вона може розкрити усі мої навички та покращити їх на всі 100%. І а вже ж навик комунікації в наш час — це є основний навик, і наш університет допоможе мені дійсно розкритись в цьому житті.
Факультет міжнародних відносин і журналістики запрошує вас на спеціальність 061 «Журналістика» за освітніми програмами «Реклама і зв'язки з громадськістю» та «Медіакомунікації». Ви матимете змогу оволодіти тонкощами журналістської діяльності, мультимедійних технологій в медіа, подієвого піару, медіаграмотності, журналістської етики тощо. Ви станете провідним фахівцем у сфері соціальної комунікації, журналіст, рекламіст, копірайтер, блогер, маркетолог, сценарист та інші творчі напрямки.
Журналістика — це не просто професія, це покликання.
Вступай до Харківського національного університету імені Семена Кузнеця!